Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з п'ятдесяти знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. Зараз розклад для знаку зодіака Риби на березень місяць. На загальний фон розкладу вам випала фонема Упастха. Фонема говорить про те, що ви маєте зараз якісь небажані відносини і союзи. Тому є велика ймовірність, що ви надмірно чимось або кимось захопитесь. І це принесе вам великі страждання і переживання. В зв'язку з цим у вас можуть виникнути захворювання, пов'язані з важкими переживаннями, такі як депресія, панічні атаки, нервові зриви, а також підвищений емоційний стан. Над вами будуть згущатися неприємності, і ви будете відчувати звідусіль небезпеку. І це буде не безпідставно. Вам потрібно буде придба... прибрати свої амбіції, і навіть, можливо, вам складеться така ситуація, що вам потрібно буде йти до когось на уклін, принижуватися для того, щоб вирішити свої справи. Життя в березні місяці буде наповнене стражданнями і приниженнями, переживаннями.
Тут можуть проявитися в вашому полі якісь мерзотники, які теж принесуть вам неприємності і страждання. В березні бережіть свої статки, тому що вас можуть спіткати незаплановані витрати, які послаблять ваш бюджет. На відносини випала фонема Сарасваті, перекинутій позиції. І фонема говорить про те, що зараз у вас нема натхнення, нема могутності для того, щоб будувати відносини або підтримувати їх на більш-менш достойному рівні, тому що у вас немає на це сил. Тому в відносинах часті конфлікти. Ви в березні місяці будете постійно виясняти відносини, пред'являти друг другу претензії. В зв'язку з цим ви будете потерпати від невдач у відносинах. Велика ймовірність впадання в депресивний стан. Нерви здають, ви злитесь і можете навіть впадати в неконтрольований гнів, злість, роздратованість. Ця ситуація буде вас виводити з себе, ви не будете відчувати рівноваги і ніхто не дасть вам підтримки, не буде її. Таке враження, що неприємності будуть накатуватися на вас, як сніжний ком. Одна проблема ще не вирішена, приходить друга, а потім третя і так далі. Ви не будете знати, як з цим впоратись. В такому стані є велика ймовірність попасти в нещасні випадки, потрапляння в аварію і отримати серйозні травми. Так що тут потрібно бути обережними. На бізнес випала фонема пада. Пада – це нога. І вона говорить про те, що в бізнесі, в кар'єрі і в справах у березні місяці від вашої ходи будуть тремтіти ваші всі противники. Це значить, що вам ніхто не зможе зашкодити або якось завадити. Ви стрімко і впевнено будете крокувати до перемоги, долаючи всі перешкоди. Якщо ви займаєтесь творчістю, то ви зможете наповнити її новим імпульсом. До вас прийде натхнення. Якщо ви займаєтесь бізнесом, то ви зможете здійснити яскравий прорив. Якщо навіть буде потрібно, буде ідея, буде план, то ви з легкістю візьмете розгін з нуля, започаткуєте якесь нове діло, нову справу і як трактор попрете вгору до перемоги. Завдяки вашій міці і натиску ви зможете здійснювати неймовірне.
Вас чекає бурхливе і потужне просування вгору, як в кар'єрі, так і в соціальних питаннях. Фонема в будь-якому випадку мотивує вас і стимулює до змін. Вона спонукає вас імпульсивно мислити, імпульсивно говорити і діяти. В цей період до вас може прийти якесь раптове осяяння, слушна думка, ідея, або взагалі ви зможете здійснити якийсь науковий або творчий прорив. Ваші дії імпульсивні, раптові і стрімкі. Як пораду тут можна сказати, готуйтеся до різких змін, і ці зміни будуть на краще. На здоров'я вам випала фонема чакшу. Вона говорить про те, що у вас є проблеми зі здоров'ям, тому що вона випала в перекинутій позиції, і, скоріше всього, у вас можуть бути проблеми з зором, з очима. А можливо, фонема говорить, що ви закриваєте очі на щось, на щось важливе і на щось небезпечне. Наприклад, на симптоми, які вже в вашому організмі проявляються, але ви цього не помічаєте і не звертаєте на це увагу. В результаті можете не догледіти чогось важливого, суттєвого. І від цього будете мати неприємні наслідки. Також є ймовірність обпектися в прямому чи переносному значенні, і це можуть бути опіки очей також. Також вам загрожує згорання від чогось, наприклад, від роботи, від емоцій, взаємин або від ваших ідей. Одним словом, організм виснажиться, ви ослабнете, не зможете контролювати свої емоції, і ви з легкістю зможете попадати в лють, робити шкоду як собі, так і іншим, своїми неконтрольованими вчинками. На пораду вам випала фонема Ахамкара. Ахамкара – це не тільки розуміння, хто я, а також розуміння своєї особистої цінності. Его допомагає вам розібратися, який духовний шлях для вас найкраще. І Ахамкара дає пораду: знайте і розумійте свою особисту цінність. Беріть відповідальність за свої дії на себе. Будьте цілеспрямованими. Перш ніж прийняти рішення, все ретельно обміркуйте, проаналізуйте і зважуйте. В такому разі вас буде чекати тільки успіх, і ви досягнете такого, чого бажаєте.
Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду!